Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую чудовий об'єкт нерухомості, двокімнатну квартиру 66 квадратних метрів площею, який знаходиться у місті Ужгород, житловий комплекс Парковий. Ми з вами локалізуємось на шостому поверсі з 8, житловий комплекс закритого типу, вхід-в'їзд обмежений для власників квартир. Квартира складається з трьох балконів, однієї кімнати, кухні-студії та вітальні. Також чудова прихожа, два санвузли. Що найбільше кидається в очі під час перегляду, це максимальна кількість світла та простору. Почнемо наш перегляд, як завжди, з зони прихожої. Зона прихожої обладнана дзеркалом, тумбою та чудовим місцем для роззування. Також квартира наповнена різними стилістичними обладнаннями та рішеннями, як ось ця картина. Йдемо далі, попадаємо відразу в вітальню. В вітальні знаходиться у нас диван, журнальний стіл, обідній стіл та телевізор, ТВ-зона. Також, як я вже і казав, в квартирі три балкони. Показую перший із них. Ось у нас вихід на балкон. Такі чудові види вам забезпечено щодня. Причому три ракурси, три різних балкони. Ось так. Йдемо далі. Обідня зона, показую окремо кухню. На кухні також балкон, барстійка, все обладнано технікою та меблями. З техніки у нас є холодильник, тут він закритий повністю, прихованого монтажу. Тут знаходиться пралка. Ось умивальник та мийка, варочна поверхня та піч. Нагадаю, газове опалення. Тобто двоконтурний котел мусить бути завжди. Особливо для тих, хто любить газове опалення, ця квартира досить сподобається. І так, маємо також ще один більший балкон. Ось так він виглядає, такі чудові види відкриваються. Спокійно можете пити каву, насолоджуватись ранками, вечорами, обідами і так далі. Самі та з вашими родичами, близькими, знайомими. Ідемо далі. Показую санвузол. Ось так виглядає санвузол, є умивальник, інсталяція, все гарно підібрано по тонах та гармонійно поєднано.
Далі ванна. В ванні знаходиться умивальник з тумбою прихованого монтажу, дзеркало з підсвіткою і сама ванна. Також тона, як ви бачите, підібрано гарно та все скомбіновано одне з одним. Велика шафа в коридорі дозволить вам сховати всі необхідні речі. Далі спальня. Також з балконом. Акцентую увагу, показую спальне місце, приліжкові світильники, окремо вмикаються, вимикаються. І ще один балкон. Показую вам його. Ось такі види з балкону. Тобто маємо в квартирі три балкони. Маєте різний настрій, маєте різні балкони, маєте можливість провести в різних місцях свій час. Ось така от чудова квартира, двокімнатна, 66 квадратних метрів, з гарно підібраним дизайном, світла, простора. Всім, кого зацікавила, прошу, пишіть, дзвоніть. В описі залишаю номер телефона. Усім гарного дня та чудового настрою.